Доброго дня! До вашої уваги представляємо комерційну нерухомість, яка продається. Це у нас ресторан-кафе, розміщений у селі Березівка. По направленнях маємо з лівої сторони у нас Івано-Франківськ. По правій стороні у нас є дорога на Надвірну, Буковель. А зараз більш детально вам покажу. Ми маємо під'їзна дорога асфальтована в гарному стані, прекрасному, я б сказав. Є у нас біля ресторану нашого паркомісце на 6 автомобілів. Зараз більш детально вам покажу всередині. <clears throat> Так, входячи, у нас по лівій стороні є літня тераса, можна посидіти, відпочити. Також у нас є центральний вхід і є вхід в весільний зал, у великий зал. Також така є територія невеличка. Зараз покажу вам більш детально всередині. <clears throat> Маємо при вході барну стійку. Також є холодильники. Так, ми маємо другий поверх. На другому поверсі у нас розміщено відпочинковий зал з столиками, де можна посидіти. Є 4 столи. <clears throat> Опалення центральне, не центральне, у нас індивідуальне газове опалення є, алюмінієві радіатори, пожежна сигналізація. Зараз більш детально покажу інші кімнати, які у нас є. Тут до цього бару у нас є додатково ще невеличка кухня. З холодильниками у нас є котел, витяжка, раковини, умивальники. І тут у нас є великий весільний зал, <clears throat> який вміщає від 250 до 300 осіб. У нас є тут, от у нас один вхід в весільний зал, який біля центрального.
На підлозі у нас плитка в гарному стані, не поколена. Є столи з лавками також в гарному стані. По приміщенню жодних нюансів. Можливо, по бажанню тільки кому буде потрібно зробити косметичний ремонт, щось оновити. Також ми маємо ще <clears throat> такий невеличкий другий поверх з кімнатою, де можна також вийти, присісти. Також є така кімната. Ну, в даний момент зберігаються тут столи і крісла для весіль. Але в майбутньому можна переробити, можливо, під якусь житлову кімнату. Також є у нас ще таке, можливе, якесь підсобне приміщення невеликих розмірів, яке потрібно ще доробити. І у нас є так. Так, і далі у нас ще є основна кухня, коли проходять весілля в такому стані, тому що давно вже щось не відбувалося весілля, заходів не було. Тому є газові плити, є витяжка, є столи і, що не менш важливо, в даному приміщенні є холодильна кімната. Тобто встановлені такі кондиціонери, холодильники, які охолоджують дану кімнату, <clears throat> і продукти можуть зберігатися довший час. Також на кухні є у нас бойлер, вода тепла. Наступне у нас ще є в цьому приміщенні задній двір, у якому <clears throat> можна під'їздити, розвантажувати різні речі, продукти, заносити на кухню. От зі сторони площадка бетонована, гарна, не потріскана. Можна відкривати ці Ворота і заїздити сюди вантажним автомобілем і розвантажувати будь-які ті. У нас є туалет, у нас є підсобне приміщення невеличке. Можна зберігати різний городний інвентар для обслуговування території. Також у нас є туалет, який зроблений новий, є умивальник гарний великий. Також можна під'єднати бойлер, тепла холодна вода буде. Туалет великий. Є у нас зроблені ремонти, унітаз, є умивальник в туалеті, витяжка електро. Все, гарний ремонт, недавно роблений. Є електросушка. Тому, кому цікаво, звертайтеся за додатковою інформацією по номеру телефону, який буде прикріплений нижче в описі, або в агентство нерухомості «Стабільність». Дякую всім за увагу.